Завершився перший робочий тиждень 2024 року. Нарешті маємо добру новину. Рік розпочався дійсно з гарної новини. Завдяки зусиллям президента, ГУР, СБУ і всіх уповноважених осіб, які цим займалися, вдалося нарешті повернути Константина Літвінова з університету Даля, який пробув в полоні понад 1,5 роки. Крім того, під час даного обміну вдалося повернути наших п'ятьох прикордонників, які також пробули тривалий час в полоні. Ще однією знаковою подією дійсно і турботою про Збройні сили України стало вручення президентом квартири нашому земляку. На своєму рівні адміністрація також продовжує підтримку наших збройних сил. Лише за ці дні ми передали дрони для Служби безпеки України, які виконують завдання на смузі бойового зіткнення. Крім того, Рубіжанський центр відновлення розпочав і вже продовжує свою роботу по наданню терапевтичних послуг для наших збройних сил на смузі, наближеній до лінії зіткнення. Однак 29 числа зазнав ураження автомобіль та отримав поранення наш лікар-реабілітолог. Однак, дякувати Богу, поранення незначне, і цю роботу ми продовжуємо. Люди готові виконувати, і наші медики працюють задля добробуту Збройних сил. Що стосується мешканців деокупованих сіл, на теперішній час допомога їм продовжується щодо їх харчових наборів. І дякуємо Красному Хресту, які також заїжджали на цьому тижні і допомогли засобами обігріву, і також і спальниками, і одіялами, і всім необхідним майном. Що стосується діяльності військових адміністрацій, на цьому тижні розпочали фінансування пенсій за січень 2024 року. 4 січня мешканцям Луганської області уповноважені банки перерахували вже 124 мільйони гривень. Також 34 мільйони гривень було спрямовано на соціальні страхові виплати та 9,4 мільйона було спрямовано на виплати житлових субсидій. Ця робота перебуває на постійному контролі. На теперішній час заборгованості по цих виплатах в області немає. Крім того, на цьому тижні провели чергове засідання Ради оборони, визначені чіткі завдання, які надійшли від Верховного Головнокомандувача, доведено завдання для військових адміністрацій, ТЦК та СП, а також поліції щодо проведення заходів мобілізації, мобілізації майна в тому числі. Крім того, проведено чергове засідання робочої групи «Прозорість і підситність». Поставлені чіткі завдання по перевірці тих закупівель, які будуть проводитись в січні, і оголошення цієї інформації, в тому числі і комунікації з усіма зацікавленими сторонами. Крім того, у зв'язку з погіршенням погодних умов та можливими атаками на критичну інфраструктуру нашої країни надав вказівку всім хабам і всій військовій адміністрації підготувати хаби для того, щоб вони могли у разі вимкнення світла та водопостачання забезпечити наших громадян, які є внутрішньо переміщені, можливістю обігрітися та підзарядити свої гаджети. Тому чекаємо на це виконання, сподіваємось на те, що дійсно не знадобиться, але в будь-якому випадку військові адміністрації, хаби повинні бути готові. Тримаємо цю ситуацію на контролі.